Залишити без змін рішення Чернігівського окружного адміністративного суду про звільнення Владислава Атрошенка з посади міського голови Чернігова. Так на сьогоднішньому засіданні вирішила колегія суддів 6-го апеляційного адміністративного суду Києва. Про це повідомив начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський у своєму Telegram-каналі. Нагадаємо, раніше позов до окружного адмінсуду з вимогою звільнити з посади Атрошенка подавала Чернігівська МВА. Вона мотивувала свої вимоги тим, що після судового рішення про відсторонення Атрошенко залишався керівником міста. Чернігівський суд задовольнив цей позов, визнав незаконним та скасував розпорядження Чернігівської міськради про призупинення повноважень Владислава Атрошенка на посаді міського голови. Крім того, визнав протиправною бездіяльність виконувача обов'язків міського голови Олександра Ломака через неоформлене звільнення Атрошенка, а також зобов'язав Ломака все ж таки звільнити Атрошенка з посади.